Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Маріна. І в сьогоднішньому відео ми з вами подивимося ось такий фініш чарівної роботи. Це ось такі китайські павліни, як я їх назвала, тому що я їх вишивала по китайському набору від НКФ. Ось так виглядає обкладинка цього набору. Це ми всі знаємо, копія якого оригіналу, але в мене, на щастя, була саме підробка від НКФ. До речі, одразу скажу, що задоволена я на всі 100 результатом від того, що в мене вийшло, тому я обов'язково придбаю собі ще щось з нанесенкою. Ось така робота в мене вийшла, насправді дуже-дуже класний фініш у мене стався. Я цю роботу починала в 2018 році і нарешті в 2022 я цю роботу, скажімо так, осилила, завершила. Результат шикарний, робота вийшла просто чарівна, мені дуже подобається сам результат, що в мене вийшло, і ви можете подивитися, що навіть в китайській версії ця робота виглядає просто потрясно. Ну, на мою думку, це саме так, тому що досить гармонічно виглядає тут все. Я ще раз кажу, що просто-просто крутий результат. Я не могла нарадітися тим фінішем, який в мене стався, бо я дуже довго до цього йшла. До того, щоб цю роботу завершити і нарешті мати результат. Ось така була схема. Тут глянцева схема, як ми всі знаємо. Ще раз скажу, що в мене був нанесений малюнок на основу. Я цією схемою користувалася, коли вишивала бекстіч. Тут ось ви бачите, я вносила свої зміни, саме по перенабору я відмічала в цій схемі, що мені потрібно, які кольори бісеру, що вишиваються в одну, в дві нитки, бо деякі кольори зустрічаються і в павліні, і в фоні, і вони там є в дві нитки, є в одну нитку. А також я користувалася, звичайно, перенабором. Ось він у мене, я його знайшла собі, роздрукувала, саме по ньому я вносила ті зміни в ту схему від НКФ. Ось, я не знаю, є там помилки, немає помилок, але я вишивала по тій схемі. Ось так вона виглядає, таке простирадло здоровезне. Але я ж кажу, що в мене тут не все вишито те, що повинно бути вишито в оригіналі, бо деякі шматки я тут відрізала. Ось бачите, що у мене по низу роботи 2,5 клітинки, ні, мабуть, менше, дві клітинки відрізаних, і поверху 1,5 клітинки також у мене відрізаних, бо саме вони не поміщалися на основу. Ні, можна було їх там втиснути, але я вже не стала того робити, почала вишивати так, як воно було в НКФ, так я його і продовжила, власне, вишивати. Ось так.
В цілому вийшло воно досить гармонічно, воно там обрізано, знаєте, <laughs> так, досить гармонічно, тому я вже не стала нічого дошивати. Хоча спочатку я собі ставила крапочки, де я хотіла це все додати. Ось що в мене залишилося по ниткам. Ниток залишилося небагато, як ви бачите, ось тут взагалі не хватило мені цього кольору, білих ниток також немає, я їх вже додавала свої. Ну, мені здається, що я тут і висмикувала щось, тому що в 4 роки був цей процес в процесі, тому я щось там крала. Це 100% я щось звідти тягала ті нитки. Ось так. Тому я ще тими нитками пришивала весь бісер. Я вже казала, що якщо вам, дівчата, потрібні ці залишки, ви можете мені там написати, хто там захоче, я все це вам віддам. Воно мені не потрібно. Те ж саме стосується і бісеру. Щось у мене тут вже поналипало з самого набору, мабуть, витягувала всі ці ниточки. Знімаю на вулиці, знову ж таки, щоб трошки краще було видно, і всі оці букашки-мурашки, і все оце нитки, все це сюди липне. Тому ось так. Я не знаю, що багато розказувати про цей процес, тому що я можу тут казати тільки те, що він мені дуже подобається. І бачите, я от стою і я бачу, що в мене начебто як не відмилася розмітка. Те, що не відмився червоний колір, це 100%. Ось у мене ще якась пляма з'явилася з цієї сторони, і з іншого боку також якесь, не знаю, чи то воно брудне, чи то не випралося. Ну, ця робота була насправді дуже брудна, дуже брудна. Я її вимочувала, я її там прала. Так, бісер. А я вже показувала в минулому відео, ось такий був зелений, але цей зелений не досить гарно підходить сюди. Тут би краще пасував би з отакою сріблястою серединкою і більш бірюзовий. Це у мене прям такий зелений. Ну, тут можна погратися з бісером, можна щось замінити, але я пришивала і той був також непоганий. Ось такі кольори, я їх вже показувала в минулому відео, але покажу ще. Такий червоний. Мені взагалі б в цю роботу хотілося додати лише бісер з профарбованою серединкою сріблястою. А мені здається, що саме сюди він повинен бути круто. Оцей золотий бісер, він взагалі такий рівнесенький, дуже класний, дуже рівний. В нього отвори величенькі такі були, його було дуже класно і комфортно пришивати. До речі, кожен колір бісеру я пришивала ниткою муліне, окремою, підходящою під колір. І ось подивіться, яка в мене краса вийшла. Боже, я не можу налюбуватися, воно мені так подобається, мені так подобається ця робота, я просто в захваті від неї. Я однозначно для себе вирішила, що мірабілії бути в моєму житті, бо це найперша робота, яку я вишивала з такою кількістю бісера пришитого. Взагалі в цьому році я вперше використовувала бісер і нитки в паляничці, і тепер ось ці павліни. Просто подивіться трошки приближені кадри цієї роботи. Ну, вони просто, вона неймовірна, вона, дивіться, цей бісер, кожна бісеринка пришита відповідною ниточкою. Було в мене, що я там трохи сачкувала і пришивала оранжевим червону нитку. Ну, якось так, більш приближеними кольорами. Якісь нитки у мене тут поприлипали, чи то вже шерстинки, щось там позашивала, мабуть, уже я. І воно тим паче ж лежить десь, лежало на столі, і від кішки все одно це все попадає сюди. Я не знаю, як дівчата вишивають, і в них ця шерсть не потрапляє на основу, у мене кішка лежить всюди. Якщо я вишиваю за столом, вона буде лежати на столі на нитках. Тому в мене завжди є її шерсть. Дивіться, яка краса. Ось так просто цей бісер, він виглядає, скажімо так, з основи. І я радію, що я пришивала бісер саме ниткою в тон. Не нитками, там, мононитками, не ниткою Титан 100, а вишивала саме в колір бісеру, і воно виглядає дуже класно. Взагалі я дуже задоволена. Подивіться, яка краса. І воно ж так все блищить, а ввечері яка це краса. Воно при денному світлі дуже класно блищить. Хрестики тут вкладалися також дуже гарно, і знаєте, що там же ж були такі темні плями для зашивки, тому дуже гарно було видно, як там твої ті хрестики вкладаються. Ось тут цей куточок, він такий бірюзово-жовтий. Оці гілочки якогось такого фіолетового кольору, не знаю, звідки воно таке взялося, але я гадаю, що воно так і в оригіналі повинно було бути. Але ж у мене був перенабір і китайський набір, і я можу сказати, що нитки відповідають повністю перенабору і китайському там набору. Ой, цей хвіст, він просто неймовірний, він дуже-дуже гарний. Цей бісер так гарно лягає. Я впевнена, що я якусь бісеринку та й пропустила, я хоч і намагалася вишивати все там. Коли пришивала бісер, помічала, що в деяких місцях в квітах в мене не вишиті якісь хрестики, але вони все одно закривалися бісером ті місця, тому я особливо там за це не переживала і нічого не додавала. Вишивала поверх тих незашитих хрестиків просто бісером і все. Тому ось таке. Краса, просто краса. У мене ще ось таке пірічко є. Ось цей бісерочок. Я задоволена тим, що в мене вийшло. І я ж кажу, що я ні в якому разі не шкодую, що я до цієї роботи повернулася, що я її завершила, бо я виставляла відео про цю роботу в Інстаграмі. Я вважаю, що я маю право нею гордитися, бо і вона в мене в процесі була цілих 4 роки. Так, дівчатка, нагадую, що кому треба ось це все, я можу відправити вам там або Укрпоштою, або новою поштою. Трошки бісеру собі відсиплю, а в основному бісер цей також залишу тут.
Якщо хочете вишити таку красу, пишіть, я вам його вишлю. А тим паче, що там, ну, ниточки там ті, що йдуть на фон, їх багато залишилося, їх вистачить, а можливо ті, що там на павлінах, можливо, їх не всіх вистачить. Бачите, що в мене тут не відмилася розмітка, оці червоні букви, тут по краю оцей контур не відмився. Але я себе тішу тим, що воно в мене буде оформлене і цього всього не буде видно. Мені б дуже хотілося замовити раму для цієї роботи. Щось таке, знаєте, помпезне з тими всякими крутими золотими штуками. Щось або, можливо, біле з золотим, або золото з білим. Ну, щось так, знаєте, по-багатому оформити, бо вона, ця робота, вона насправді дуже-дуже класна. Дивіться, як гарно вкладався бісер. Бісер зазвичай був весь непоганий, але оцей бірюзовий, трошки він там був, в нього маленькі отвори, за які було не дуже зручно пришивати його. Але, бо я пришиваю 26-ю голочкою, я не люблю бісерною голкою пришивати бісер, бо вона в мене так гнеться. До речі, ця основа, вона коли вимочилася, коли попралася, вона стала дуже м'яка. І я хочу сказати, що, можливо, це було і правильно цю роботу бісер пришивати вже після того, як робота попралася. До речі, ні одна бекстічинка в мене не провисла, дівчата, тому я можу від себе сміло сказати, що якщо у вас невеликі такі відстані, можете сміло на цій основі пришивати бекстіч, не боятися, що він провисне, звичайно, його підкріпляти, не робити оці лонгстіч, а підкріпляти маленькими кроками, як дівчатка мені це радили, я все слідувала їхнім порадам і вишивала цей бекстіч саме так. Тому воно лягає все гарно, ні одна бекстічинка не провисла. Те ж саме стосується бісеру, який пришивався в мене також ось тут і в самих павлінах, і в ось цих квітах. В мене все, нічого ніде не провисло. Я бісеринки пришивала в деяких місцях, робила протяжки, але старалась підкріпляти. Старалась підкріпляти ниточку, ну, в деяких місцях, от, наприклад, робила перетяжку там під хрестиками або вже вишитими місцями і старалася там просто підв'язати. Ось тут також у мене крила, я хочу сказати, в крилах є трохи мішанинки. Оці хохолочки, як вони називаються, здається мені, що це два хлопчика, тому що в курочки немає хохолка, чубчика того. Він лише є в хлопчика, але так як в того павліна не видно хвоста, то можна вважати, що це, мабуть, <laughs> дівчинка і хлопчик. Ось. Гілочки ці, вони такі, знаєте, трохи кумедні, в них там і фіолетові відтінки, які зустрічаються. Ну, воно таке, знаєте, більш абстрактне якесь виходить. Не знаю, ну, в цілому вийшло непогано. Тут взагалі, бачите, такий фантастичний фон.
Бісеринки в мене всі гарненько лежать. Я намагалась вибирати бісер, який рівненький, щоб він мене відбраковувала той, що більш кривий, щоб виглядало все досить симпатично. Тут зустрічається і червоний, і бірюзовий, і золотий бісер, тому виглядає воно дуже-дуже красиво. Бірюзового не так багато, найбільше зустрічається помаранчевого і золотого бісеру, але в цілому це дає просто неймовірний ефект, просто неймовірна <laughs> робота виходить. У мене, ось бачите, таке пір'ячко також є. Ми з донькою ходили на виставку пташок, до нас приїжджали там голуби всілякі, павліни, і там вони розгубили оці пір'ячко з хвостиків, і людям, які там були присутні, можна було це все забирати додому. Тому ми забрали це все. Ой, я тепер розумію дівчат, які кажуть, що бісер – це просто тактильно дуже приємно, він такий холодний, він такий випуклий. Насправді воно для рук дуже приємно торкатися до цієї роботи. І я казала вже, і ще раз повторюся, що я хочу ще щось таке вишити з бісером, бо дуже круто виглядає. Ось ці крила, я казала, там дуже багато було мішанини, ось тут в гілочках також трошки була мішанина хрестиків, вони, мабуть, вишивалися трошки складно і дуже багато було намішано в хвості кольорів, але воно все виправдано. Я можу сказати сміливо, що цей підбір досить-досить непоганий, тому сміливо його можу вам рекомендувати. Так, зараз будемо переходити до слідуючого мого процесу, який в мене був.
Це був старт. Ось такий. Це старт від мережки, ось така жоржинка. Колись в мене ця схема з'явилась дуже-дуже вже давно, але я побачила на каналі Тетяни, вона також показала цю схему, що вона хоче почати цей процес, але він іде в ниточках Анкор. Я швиденько перевела ці нитки в нитки DMC, дозамовила собі нитки SHS і почала цю роботу. Ось така шикарна дівчинка, я не могла зрозуміти, що це в неї таке. Потім до мене дійшло, що це вона сидить просто піджавши колінця під себе, у неї тут така вишивочка, і це її просто ніжки. Сукня в неї, бачите, якась така градієнтна, від коричневої до рожевої, <laughs> ну, воно якось так. Ця в неї вишиваночка, дві хустини, мабуть, навіть три, чи то така в неї вона, не знаю. Жоржинки ось такі. Жоржини в нас осінні квіти, тому я вирішила, що ця робота повинна вишиватися саме осінню. І ось що в мене вже виходить на основі. До речі, я замовила основу, це в мене Лінда 27 в кольорі Lime. І, чесно кажучи, дівчата, я не зрозуміла цю основу, вона мені не сподобалася, тому що в неї просто кінські хрестики виходять. Ось схема, відносно схеми бачите, що я там вишила, трішечки оцієї спіднички, трішечки її вишиванки, ось тут на рукавчиках сама спідничка і трошечки намиста. Це те, що в мене закреслено помаранчевим. І ось що я маю на основі. Хрестики дуже сильно просвічують, чорні нитки світять просто безбожно. Я не знаю, у мене такі, знаєте, двоякі враження про цю роботу. Хрестики непогано вкладаються, можливо, воно після прання трошки підсядеться, можливо, ці чорні ниточки трошки розправляться, я не знаю, але те, що вони так сильно світять, мене дуже сильно бентежить. Тут повинно ще, там, де чорні, заповнюватися ниточкою по типу 27,99, але в анкорі вона йде інша. Вона перевелась мені в інший колір, мені не подобається. Ось, подивіться, які дирочки просто. <laughs> Не знаю, як воно там буде на фініші. Я себе тішу тим, що воно трошки підсядеться, але ми навіть так бачимо, що вона дуже-дуже дирчата. І, дівчата, порадьте мені, будь ласка, я дуже вас прошу, що є трошки менше. Що менше, 27-й каунт чи 28-й? Я в рівномірці повний профан, не розбираюсь зовсім. Тому прошу, порадьте мені, будь ласка, що менше, не 32-й, не 16-й каунт, а саме, що більш приближене до 20, ні, до 14-го. Ось такий ключ. Ключик у нас в анкорі, ось цей бекстіч. До речі, тут була ще одна схема без бекстічу. Ось, бачите, MEREGKA пропонувала ще якісь там свої сюжети. Схема досить непогана, дуже комфортна. Мені було по ній вишивати, ну, зараз мені по ній вишивати непогано. Це MEREGKA по малюнкам Світлани Балог. Знаю, що дівчатка вишивають мережки, дуже багато таких розробок, а це була ось така безкоштовна схема. Вишивається вона чи то на кольорі льону, чи то на айвері основі, але я цю роботу чомусь побачила саме на зеленому, на ось такому лимонному. Але коли він мені прийшов, я була трохи вражена, що він такий яскравий. Я думала, він буде трошечки, знаєте, такий припилений більше. Але ні, він саме ось такий яскравий, дуже яскравий вийшов. Ну, вже як є, вже буду вишивати на такому, буду бачити, що там у мене буде виходити. Сподіваюся, що воно вийде досить симпатично, хочу його оформити, а там як буде. Ну, ось таке. Так, що далі? А далі в мене ось, забула показати органайзер. Вперше я користуюся цим органайзером, і я можу сказати, що нічого кращого і зручнішого я ще не пробувала. Мені було незвично нанизувати нитку на ось ці петельки, я не могла зрозуміти, чи воно повинно бути туди аж в самий край, запхана та нитка, чи так з краєчку, але діставати нитку дуже зручно. Поки що ця наліпка в мене тримається, я в нього голочки не втикаю, підписала собі цифровим методом, і виглядає воно ось так. Поки що результат від його використання мені дуже подобається, дуже-дуже зручно. Так, і покажу ж вам свій дорожній процес. Ми сьогодні з вами так галопом по Європам пробіжимося дуже швиденько по всьому, багато не хочу знімати довге відео. Ось я переробила лице у цього козака, воно в мене вже майже вишите, залишились вуса і очі. Я показувала, що я йому розпорола лице, бо була допустила помилку, докупила ниточки і все заповнила те все, що в мене було розпороте. Гадаю, що цей раз я вишила все правильно, бо я вже не сильно хочу ще раз це все випорювати і вишивати. Тому ось таке. Схемка в мене лежить в пакетику, я цей процес беру до доньки з донькою на заняття. До речі, побачила, що в мене ось тут є ниточка 37,99, а мені вона потрібна в жоржинку, а я її шукала. Ось таке. Ось такий мій процес, який зараз йде, і мій дорожній процес. Це те, що я вишиваю на даний час, і мої павлінчики, результатом яких я просто дуже сильно задоволена. На цьому, я думаю, буду завершувати. Всім па!